дванадцятого лютого у Харкові відбулася спільна робоча нарада за участю залізничників Південної магістралі та правоохоронців Холодногірського відділу поліції Головного управління Національної поліції у Харківській області. Проведення наради викликано необхідністю покращення взаємодії залізничників і поліцейських з метою протидії злочинам, що стосуються роботи підрозділів регіональної філії «Південна залізниця».
В свое время у нас был, в общем-то, выработан определенный стиль взаимодействия с линейной милицией на железнодорожном транспорте, которая в процессе реформирования э, прекратила свое существование, и всеми этими вопросами занимаются территориальные отделы милиции. Вот, э, поэтому и возникла необходимость сегодня в налаживании взаимодействия.
Криміногенна обстановка на залізничному транспорті залишається складною. Продовжуються крадіжки та грабування пасажирів залізниці. Мають місце випадки несанкціонованого втручання в діяльність Південної магістралі. В дві тисячі п'ятнадцятому році їх зареєстровано п'ятдесят вісім. Загалом, внаслідок дій сторонніх осіб, було затримано дев'яносто чотири поїзди на дев'яносто сім годин, що створило загрозу безпеці руху та здоров'ю і життю пасажирів і залізничників.
Я свои задачи сейчас ставлю, чтобы мы друг друга увидели, понимали, кто что выполняет, какие функции, и позадавали друг другу вопросы, которые связаны непосредственно с работой и жизнедеятельностью.
У залізничників накопичилося чимало питань до правоохоронців. Найбільш жваву дискусію викликали ті, що стосуються дій залізничників при аваріях і запобігання крадіжок вантажів. Було розглянуто багато й інших важливих питань. На думку учасників, такі відверті зустрічі дають значний ефект.
Эффект действительно существует. Э, Уровень доверия к национальной полиции повышается. Те или иные задачи, которые были поставлены на предыдущей встрече, уже решены. Что-то максимально пытается решить, что-то, может, еще не удалось сделать, но э, уже доложено те ситуации, которые лично я не могу решить, начальнику национальной полиции генералу Дмитриеву. И он уже в своей компетенции их помогает решать на территории всей железной дороги Харьковской области.
Однак Південна залізниця – це не тільки Харківська область, і тому керівництво магістралі буде й надалі продовжувати роботу у цьому напрямку.
Совместный порядок, утвержденный по областям руководителями полиции и Харьковской области, и Полтавской области, и Сумской области. Вот, э, касательно и взаимодействия в части предотвращения террористических актов. Самый лучший результат, то, что в две тысячи пятнадцатом году этих случаев уже не было.
Але все ж таки головну оцінку спільним діям правоохоронців і залізничників дають громадяни, які користуються послугами залізниці.
Полиция присутствует, очень, кстати, очень хорошо работают ребята, слаженно. Вот, я считаю, порядок наведут.
В общем-то, чистый вокзал.
Беспризорников тоже особо не видела.
Люди хорошие, добрые, город красивый.
А не страшно хоть?
Но не страшно, конечно, не страшно. Полиция нас бережет.